Головною тезою даного семінару було те, що кожна дитина, яка приходить у цей світ, має свою певну місію. Дуже гарним прикладом цього є історія із казки під назвою «Синій птах», де головний герой Тільтіль зі своєю сестричкою подорожують у пошуках синього птаху. І натрапляють вони на палац ненароджених дітей. Вони бачать величезну кількість малюків, які дуже живо готуються до приходу на землю. Хтось із них стане винахідником, хтось буде вирощувати гарні квіти, але поряд з тим вони бачать малюків, які мирно сплять на сходах до цього палацу. Підійшовши ближче, вони зрозуміли, що ці діти не сплять, вони просто думають, чим вони будуть займатися на землі, коли вони сюди прийдуть. Бо вони розуміють, що без певної місії їх ніхто на землю не пустить. Дорогі батьки, ми маємо з вами зрозуміти, що кожен із нас, кожна наша дитина має особливо своє призначення. Більш детально про це ви можете подивитися у даному семінарі, який називається «Виховання починається з любові».